Вчора, в день інаугурації, спілкуючись з журналістами, новообраний президент Дональд Трамп сказав, що для того, щоб добитися миру в нашій війні між Україною та Росією, обидві сторони мають піти на поступки, і що президент Зеленський, глава Української держави, готовий до поступок. Ну, що я можу сказати? Це, звичайно, цілком нормально в такій ситуації, що наш президент повинен демонструвати якусь готовність до поступок, тому що ясно, що без поступок ми припинення вогня не доб'ємося. Але якщо є готовність до поступок, то хотілося б, щоб суспільство було поінформоване нашим президентом, якому за Конституцією приймати рішення, на які саме поступки він збирається йти. Чи він готовий погодитись на те, щоб Росія фактично контролювала ці території, які вона захопила, але він не буде погоджуватися на офіційне визнання за Росією цих територій. Ну, як на мій погляд, це і є найоптимальніший варіант. Чи він готовий піти далі, погодитися на офіційне визнання. Кажуть експерти, що насправді Путін збирається наполягати на одній із ключових умов, це щоб ми визнали за ним офіційний контроль. Є багато інших питань. Тобто, якщо наш президент дав згоду Дональду Трампу, очевидно, що на зустрічі у Парижі, що він згодний на поступки, то українському суспільству повинні пояснити, чи президент, чи його помічники, на які саме поступки він, в принципі, згоден. Щоб не вийшло так, що пани баріни підписали між собою угоду, а, вибачте, холопам оголошують уже після того, як підписали. Що ми дізнаємося, не дай Боже, що ми вже не тільки не контролюємо окуповані території, ну ясно, що ми їх не контролюємо, раз вони окуповані, а що ми вже, наприклад, визнали, що Росія має на цій території законні права. Ну, щоб потім не довелося ще одну революцію робити, ну, напевно, що треба, щоб влада по-дорослому розмовляла із населенням, із народом своїм і пояснювала свої наміри, хоча б в загальних рисах, до якої міри вона збирається йти на компроміс, без якого, звичайно, що припинення вогню не буде. Припинення вогню, звичайно, потрібне.